Усім доброго дня! Сьогодні десяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Знаходжусь я у Вінницькій області, центр України, Липовецький район. Ось перед вами кишмиш Бравіссімо. Це кущику четвертий рік. Ось таке от навантаження. Він, ну, практично готовий, йому буквально там ще днів п'ять і можна буде вибірково знімати, можливо, я так бачу по гронам, що можливо і повністю можна буде зрізати. От, вже в верхніх ягодах відчувається цукор, от, але ще потрібно, звісно, трішки повисіти. Ну, непогано він в цьому році нагруз-, нагрузився. Таке от хороше навантаження. Ось такі от гронки. Е, ягодку я важив і брав ваги. Е, маленька ягодка десь в районі чотирьох з половиною — п'яти грам середня вага. Е, великі ягоди в районі дев'яти-десяти грам. Е, щ-, і яка особливість, що в цих великих ягодах, е, в моїх умовах абсолютно немає ні кісток, м, там, ні рудиментів таких ви-, виражених я не відчуваю. Тепер, е, про основний мінус Бравіссімо – це тріск. Ну, ось видно, у нас були дощі, дощі доволі таки серйозні кілька днів тому. Ось видно, там ще мокро, ще не висохло. Отже, е, ну бачите, що врожай цілий. Так, от візуально, щас я покажу. Ось тут гронка, тут менші ягоди. Ось більші ягоди. Ця гронка би запилилась краще, тут більші ягоди. Ну ось там от ще одна. Е, щ-, ну, про те, що повністю відсутній тріск, ні. Ось маленькі ягодки. Такі от маленькі. Бачите, тут був тріск. Так, в загальному, в загальному, ну ось видно, вона, бачите, там засихає. Тут також видно, десь видно, ось тут воно її розірвало. Ось є тріск, бачите, незначний. Ось одна ягодка тріснута. Беремо гронку, дивимося, все інше ніби в порядку. Ну, то можна там будь-яку подивитися, немає значення. Ну, давайте цю подивимося. Тут десь також, ну, по кілька ягідок є, є тріснутих в гронках. Не буду, не буду говорити, що він там абсолютно цілий. Ні. От, але, в принципі, повного тріску немає. Ось ягода, бачите, вона не маленька і тут абсолютно немає кісток. Ну, ось можна взяти ось таку от ягоду. Я ножика не брав.
Але зараз вам покажу і так. Ось видно. Ягодка абсолютно, абсолютно безнасіннєва. Ось така от. Тобто подобається він і по смаку свому. Е, такий от хрусткий, ем, хороший гармонійний смак, виноград якого, ну, ну от реально з'їсиш багато. От, і станом на зараз він практично готовий. Ось цю грону, наприклад, що я вже з неї куштував, її вже можна зрізати. Цю, ось ця грона видно, вона вже достигла. От, але <clears throat> в загальному, я ж кажу, ще потрібно йому днів п'ять повисіти. Е, ну, пише у нас зараз, повинна бути погода сонячна найближчі десять днів. От, я думаю, що я вспіну його зрізати і реалізувати, якщо нічого не поміняється з погодою. От, тому ну, в цьому році Бравіссімо все нормально з ним. У минулому році також я його зрізав, він не взагалі не попав під дощі. От, тому якби я не міг зробити такого от, е, точного висновку, да, наскільки там він стійкий до дощів в моїх умовах. Ось. По цьому році під дощі він попав, попав вже він із цукром під дощі, тому що він вже його почав підбирати. Тобто в стадії попав практично в стадії готовності. От, е, тріск, ну, можливо, там максимум відсотків п'ять ягід тріснуло. Це максимум того, що я там... Я знаходив ці ягоди, просто зривав, ну не кидав під кущ, щоб там не розводити цих шершнів, осів. От, просто їх викидав в сторону, от, але ви бачите, самі бачите, що ну, ось. Ну, немає такого тріску. Шаленого немає. Я ж повторюся, що відсотків п'ять тріску є, більше немає. Тому в моїх умовах Бравіссімо поки що себе показує не ідеально, от, але нормально. Мені подобається тим, що як для кишмиша хороший розмір ягоди, е, ранній термін дозрівання, от, і його смак. Особисто мені дуже подобається смак Бравіссімо, от, і люди його також е, купують з задоволенням. Ну і навантаження. В цьому році гронка є, в тому році було гірше запилення. В цьому році хороше запилення, є розмір грони, є урожай на кущі. От. Тому ну, такі от Бравіссімо станом на десяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, а це перед вами подарунок Несвітая.
Ем, ну, що хочу сказати, в травні, перше, це був такий вже непоганий переріз на ньому, я то його вкрив. От, але вкрив агроволокном, в мене не вистачило, не вистачило агроволокна на всі кущі щільнішого, вкрив його тридцяткою. От, хоч і палив, але верхівки пагонів, частину з них все ж таки мороз прихопив. Результат цього морозу, ну ось видно, да? Ось пішов, тут йшов пагін нормальний, тут приморозило, я його підрізав і далі пішов з пасинка. Ось видно, да? От, от воно тільки забарвлюється, ці от маленькі гронки, да? От там видно, вони забарвлюються, видно по кущі, що є лише розовіють. От, а ось основний врожай, на цьому кущі він вже практично зрізаний. Я різав його вчора і там позавчора різав. Не вспів я зняти, от, але ну, ось це, що залишилось. На цьому кущі трішки більше. Тут два кущі у мене є. Запилення не зовсім ідеальне. Є ось такі гронка, видно, що тут все добре. Добре запилилось. Ну, а є, звісно, і такі є з горохом. Отже, з мінусів подарка Несвітая. Також. Ось маленькі ягодки, дощі. В моїх умовах на ньому таке проявляється. Тріск є. Незначний, але є. Ось характерний для нього тріск. Також ось біля ось плодоніжки, де тримається ягода. Отак от вона підтріскує, потім втрачає тугур. От. Це основна проблема подарка Несвітая в моїх умовах. Так, це не вся ягода, да, але коли ти зрізаєш грону, то починаєш оцих от там п'ять-десять ягідок, можливо, е, <laughs> ну, вирізати, тому що видно, що вона якби втратила тугур. От, це лишня якби морока, тому що якби ти не зрізав грону, не поклав зразу в ящик, от, а починаєш шукати такі ягодки, тому що якщо попадала під дощ, ну, вони сто відсотків будуть в моїх умовах. У мене чорнозем, важкий ґрунт, е, тому з тріском не завжди все так добре. Сорта себе проявляють. От. Але якби, ну, урожай я, я зрізаю, я його не викидаю, тобто не критично, от, але цей мінус є. Але виноград ранній, я його все ж таки скоро реалізую, тому що я ж кажу, я тільки почав реалізовувати ягоду кілька днів назад.
<clears throat> В основному зараз знайомим, так я не, тому що винограду стигло ще відносно небагато. От, але на днях першим, який піде на різ... першим, який я повністю зріжу, це буде подарок Несвітає. От, ну, також цим зріжу, от, але бачите, ось оси літають, вже цукор її він набрав. Я ж кажу, потрібно, поки ягода ще не, не почала втрачати тугу, потрібно зрізати і реалізовувати. Тому, ну, для мене не, скажімо, цей сорт не в моїх фаворитах, от, але я його не видаляю, не перещ-, не прищіплюю, тому що якби, все ж таки ре-, урожай я реалізовую, тому кущі якби в холосту не працюють, якийсь там дохід вони приносять. Тому поки що подарок Несвітая буде рости на моїй ділянці. Так, а це перед вами, ну, гібридна форма Атос. Ну, має один кущик і там ще біля будинку прищепа. От. Ну, прищепа там вже, напевно, що буду я її потихеньку прибирати, тому що там вже прищеплені інші сорти на той кущ, я думаю, буду давати їм місце. По Атосу, ну, особливих зауважень немає. В тому році взагалі було тут дуже хороше навантаження, в цьому році поскромніше. Ось, ось так тут є трішки його. Ну, он там є. І он там кілька гронок. Ну, скажімо, тут кілограм дванадцять на кущ. Більше тут не буде. От. Тому навантаження тут невелике в цьому році. По запиленню. Ну, завжди запилення, немає в мене в нього ідеального запилення, якісь гронки кращі. Тобто є ось такі от гронки, а є ось такі от гронки. Ну, він у мене в кожен рік плюс-мінус отаке от запилення. Ну, це, напевно, що єдиний мінус по Атосу. З плюсів тут абсолютно жодного тріску. Його вже зараз можна різати, цукор він вже набрав, але якщо йому дати нормально вивіситись, він стає настільки солодким, ну, набирає дуже високий цукор, але потрібно дати йому повисіти. Ну, в основному це я можу там залишити одну гронку, надіти сіточку, от, і вже там пере-, я вже перевіряв, да, на який він цукор набирає, то виноград дуже смачний. Але в основному в нього вже якби технічна стиглість, і він йде, ну, йде на реалізацію. Тобто тримати його там до супервисокого цукру не бачу я жодного сенсу, чесно вам скажу. Люди купують, людям, людям подобається, говорять, солодкий ріж, значить ріжемо. От. Поки що тримаю, тому що, скажімо так, є більш гірші кандидати, які будуть видалятися. От, до Атосу поки що руки не доходять. Тому бо поки що буде рости. От, а далі, ну, далі будемо бачити. Якщо, звісно, буде, скажімо, будуть хороші гібридні форми нові, які мені сподобаються, от, і буде потреба, то значить ми їх сюди прищепимо. Тому що сорт сильно рослий, тому я думаю, що це буде прищепа. От. Але такий от Атос. Ну, середнячок, також не сказав, що він мені там сильно подобається. От, але урожай дає, не тріщить, це головне. І оси його особливо так не їдять. Тому, скажімо, такий несередня оцінка, непоганий, от, але <clears throat> далеко від ідеалу. Так, а це я підійшов <clears throat> до Міланки. Міші Гречка. Це кущику, йому другий рік. Залишив я тут чотири гронки. Ну, ось видно, вона вже жовті, жовта, така жовтіє. Вже є мускат. Хороший мускат вже присутній. Є й цукор. От, але, як на мене, ще потрібно йому її трішки цукру додати. От, але вже, якщо, наприклад, різати і споживати, в принципі, її вже можна зрізати. От, але це сигналочки, я все ж таки дам їм нормально довисіти, щоб посмакувати справді такою хорошою ягодою і відчути той смак, за який цю Міланку і всі хвалять. Ось. Ягодка така от, одно, ну, одного розміру, немає гороху. От, я ж кажу, гронки невеликі, але я їх і підрізав, тому що кущик молоденький. От, не хотів я давати сильно навантаження, та й видно, що тут лоза не сильно груба, ну, потрібно його розганяти буде. Видно, він на своєму корінні, на своєму корінні швидше він не дуже такий сильно рослий, або у мене тут в цих умовах от, потрібно буде надалі спостерігати. От, але по смаку я вчора куштував, мені сподобався. От, і подобається тим, що тут рання, це рання форма, скажімо так. От, з мускатом. Тріску тут не було. Також, ну от видно, були дощі, це вже кілька днів дощу немає, ось іще мокро. Тобто дощ, дощ у нас був хороший. Хороший дощ. Добряче він промочив, ось видно навіть міжраддя мокре ще. От. Але Міланка не тріснула. Це вже плюс. Тобто, якщо немає тріску, це для мене значний плюс. От. А далі будемо спостерігати. Ось така от Міланка станом на десяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року.